Давні, ну і не дуже, підписники в курсі, що у лютому із випусками було, м'яко кажучи, поганенько, бо хтось, тобто оця от побрита пика, трохи лікувався. Але випуск не зовсім про це, хоча й про це також. Епіграф буде наступного тижня. Читав! Тобто, що читав у лікарні і на лікарняному. Свій, скажімо так, лікарняний цикл читва я почав з роману Ірини Карпи «Тільки нікому про це не кажи». І ви теж нікому про це не кажіть, принаймні поки не зніму огляд. Словом, це такий собі еротичний, чи то детектив, чи то трилер, я ніколи не запам'ятаю, як правильно класифікується, про таємничого месника. Події розгортаються переважно у Франції у ковідні часи. Шкода, що раніше не прочитав, треба бацати огляд. Проте мене поклали не відразу, і я ще встиг вдома почитати культову мангу Томі від Джунджі Іто. Ой, пробачте, не той бік. Яка вийшла українською у видавництві Мальопус у перекладі Юлії Саржан. Поки що знайомився тільки з першим томом із двох. Як тільки прочитаю другий, буду робити огляд. Якщо коротко, олдскульний японський горор-серіал. Ну, трохи палп. А ще в палатах лікарні я успішно прочитав Толіки та курва. До речі, огляд уже є, навіть щось трохи набрав переглядів. Це було неочікувано. Наступною під моє читацьке око втрапила збірка естонської фантастики «Бурштинове сяйво» від видавництва. Переклад Софії Брегман, Катерини Новак, Ірени Петерсон та Євгенії Стародуб. Почати було важко, але в цілому доволі непогано. Огляд в процесі і буквально кілька пунктів лишилося. І пісенька. Клята пісенька на укулеле. Порадьте щось із відомого естонського. Террі Пратчетт «Крадій часу». П'ятий епізод серії про смерть. Те, що треба для лікарні. Угу. Цікавий факт я не прочитав. Насправді мене вистачило десь на дві сторінки. Ну, тобто на той момент я вже якось перенаситився читанням і вирішив просто побити байдики. Ну і додому вже сильно хотілося. До речі, добре, що згадав, треба добити цю серію. Чарльз М. Шульц. Пуцвірінки. Книга перша. Власне, це я вже читав удома, після виписки, поки валявся на ліжку. Попри невеликий обсяг, якісь там сто дванадцять сторінок, це величезна збірка різних стрипів про героїв у перекладі Анатолія та Катерини Пітиків. А напис на обкладинці – це лише копірайт автора героїв. Там не від одного автора насправді. Ну це як було з цим, з Гарфілдом.
Роджер Желязний «Ніч у самотньому жовтні». Так, фото нема, бо я вже книжку віддав. Це та книжка, яку я брав у бібліотеці і про яку прекрасно розповів в одному із останніх видив. Але воно набрало не так добре. Брайан Лі О'Меллі «Скотт Пілігрим проти Всесвіту». П'ятий том неймовірних пригод звичайнісінького канадського хлопчика, який от-от вийшов українською. За дивним збігом, і це я теж оглядав нещодавно. Буквально минулий випуск. Метсон Томлін, Андреа Соррентіно, Бетмен, самозванець. Теж із нещодавніх релізів і теж комікс. Так я часом не тільки купую, а й читаю навіть. Практично не супергеройщина і нагадує десь останню екранізацію Бетмена. Ну, ту що з Паттінсоном. Чудовий переклад від Олени Оксенич. Якось у Готемі з'являється імітатор Бетмена. Проте він не косплей чи дослівний клон, а жорстокіша копія, яка чинить те, що суперечить поглядам людини кажана. І все було би нічого, якби таким чином не ставилася під загрозу репутація Бетмена. Так-так, огляд якось буде. Читаю. Тобто, що зараз у процесі? Чак Поланік. Виправний день. Пам'ятаєте, скріншот кидав у телеграмі? Так, це було звідси. Якби невеликий наплив роботи, точно добив би книжку за кілька днів, а так трохи лежить і <clears throat> чекає. Але я дочитаю обов'язково. Їй-бо, що я дарма її вбрав в бібліотеці і подовжував вже. Словом, США. Недалеке майбутнє. Один сенатор хоче відправити купу молодих хлопців на вірну смерть від ядерного удару по Близькому Сходу. А тим часом стає популярним новий підпільний рух, учасники якого всюди носять і читають таємничу книжечку та голосують на сайті список за те, якого публічного діяча випиляти та відрізати йому вуха. Сатира, як і весь Поланік. Переклад Володимира Куча, К С Д, дві тисячі вісімнадцятий рік. До речі, вийшла майже одночасно із оригінальним світовим виданням. Це прекрасно. Мавіл Кіндерланд. Ну, тут насправді могла б бути закладинка від видавництва якась, але не від них. Це одна із останніх новинок видавництва у перекладі Олександри Григоренко. От тут так написано. Берлін, кінець вісімдесятих. У центрі подій двоє знайомих ботан Мірко та бунтар Торстен. Усе розгортається навколо настільного тенісу, але довкола коїться щось більше. Ну, така прикольна штука, як дитині дев'яностих, дуже ностальгічно. Місцями, звичайно. Відкладаю, певно, хіба через формат. Ось. І через недочитаного Палагнюка. Але тут небагато лишилося, сторінок двісті.
Кален Бан і Тайлер Крук, Округ Герроу, Незліченні мари. Придбано на розпродажі Мольфар Комікс кілька місяців тому. Я почав читати, трохи відклав, завалив речами і <clears throat> забув. Йой, як соромно. Починається типово для американських жахачок. У результаті полювання на відьом редники закатували жінку. Цілительку. Застрелили, зарізали, побили, повісили та ще й підпалили насамкінець. І от палаюче тіло пообіцяло повернутися. І таки повертається. Український переклад від Дениса Скорбатюка з того, що встиг прочитати, подобається. Так що доб'ю. І останнє з того, що читаю, це збірка «Підвал» від фензіну «Підвал». Так-так, як гурти люблять називати перший альбом своїм іменем, так і тут так само. Ну, майже, тому що є нюанс, це третя збірка. Добірка різноманітних горор-оповідань, поєднаних тематикою підвалу. Дочитаю, розповім, на що читаю. Буду читати! Тут трошки про книжкові покупки, ну і не тільки про них. Дехто із уважних підписників у соцмережах міг бачити і фото, і навіть шорти. Але якщо раптом ні, і я про це ще не сказав раніше, то зараз дізнаєтесь. Ірвін Велш, «Екстазі». По правді кажучи, я трохи сплутав із іншою збіркою автора та іншим фільмом. Але Трейнспотінг, відомий більше у нас як «На голці», мені сподобався. Ну і книжка, і фільм, Т два і його першоджерело роман «Порно» теж. Хай це й дуже недослівна адаптація. Багно теж було ок, але книжку не читав. Ну і кислотний будинок нівроку. Тому сподіваюся, що і це буде смачно. Обіцяю три брутально іронічні, чи іронічно брутальні, історії про авторку любовних романів, яка жадає помсти чоловіку, дівчину, яка хоче віднайти кривдника, від якого постраждала ще в утробі матері, жінку, яка намагається врятувати шлюб. Український переклад від Бориса Превіра, К С Д, свіженький дві тисячі двадцять четвертий рік. Тейлор Дженкінс Рід, Дейзі Джонс і The Six. Так, це той роман від Artbooks, який у книгарні є, вказаний як дофіга ексклюзив. У мене не лімітована обкладинка, але теж, бачите, доволі красива. Комплектувалася, до речі, таким от приколом, типу, о, типу диск, але це не диск і не платівка, це якась, мабуть, типу закладинка. А може ні. Але прикольно. Можна використовувати як закладинку. Але тут є закладинка. Десь, десь тут вона є. Бачите? Є.
Словом, це біографія вигаданого гурту Daisy Jones і The Six. Від самісінького початку і до розпаду. Переклад Альони Крупки. В основі частково біографія рок-гурту Fleetwood Mac, створений у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому і існує наче донині. Є екранізація книжки дві тисячі двадцять третього року, але я не бачив. Поки що. Чарльз Бернс «Чорна діра». Ще одна новинка від видавництва, вказано, що культовий графічний роман. Найкращий графічний роман за версією Time. Словом, сімдесяті у передмісті Сіетла дивна пошесть, яка спустошує життя підлітків і передається болячка статевим шляхом. Переклад Нати Гриценко, я заінтригований. Давно, але руки не доходять. У мене версія, до речі, із суперобкладинкою. Це можна побачити, якщо подивитися. Я зараз зроблю ексклюзивно, я зніму плівку і покажу вам, що всередині. Це розпакування! Ха-хай! Якщо хтось хоче почути, спеціально буду біля мікрофону, щоб ви могли чути ці еротичні звуки. Не вийшло. Заходьте на Donatello, голосуйте, ставте лайк. І фокус-покус! Да. Блін, така, така навіть прикольніша. Поки у всіх буде якась така чорно-червона, у мене буде така ексклюзив. Ексклюзив. А чо, прикольно. Ну, в моєму інтер'єрі вона доволі так, знаєте, тако, тако, ну, типу, я би сказав, ну, нормально. Прям всюди. Вона ще відсвічується якось так. Ні, мені подобається. Продам суперобкладинку. У, а тут гарно. У, чорна діра. У, ще одна. І останній пункт Джон Максвелл Кудзе. Дитинство, молодість, літня пора. Мені подарували цю книжку, ну, себто я сам її обрав зі списку ще кілька років тому на день народження. Навіть коронавірус і лікарня не змусили мене її прочитати. Ну, це я трошки боюся після того, як читав попередні книжки, які є теж лауреатами Нобелівської премії з літератури. Тепер у мене таке упереджене трохи до них ставлення. Хто читав, то порадьте, варто її читати чи не варто. Бо я читав цього автора «Безчестя», воно було непогане, але чи може краще продати і не морочити собі ці самі.
Ну, словом, напишіть, якщо хтось читав. Такий, словом, список. Можете вважати його анонсом, тизером чи чимось таким. У будь-якому разі, сподіваюся, вам було цікаво і мало вайб к'ю ті ві. Чи ку те ве, чи куй те ве. Ну, ви зрозуміли. Кількість підписників на сервісі Donatello трохи росте, і це радує. Окрема подяка вай вай нуль Клавер та решті чудових людей, які мотивують та підтримують український Ютуб. Ну, у моїй особі, звичайно. Доєднайтеся і ви, буду безмежно радий. Окрім цього, нагадую не обминати і збори на зе ес у, їм і пташки треба, і корчі, і на що ж там тільки не збирають. Випуск добіг тим часом кінця, воріженьки згинуть. Якщо що, це не та пісня, яка була в попередньому відео. Це інша. О, пасажир, він їде, їде кудись, дивиться на все крізь скло, він споглядає світ у вікно, бачить те, що точно його, бачить небо чисте, як скло, бачить місто в спокійному сні, та мерехтливі над ним зірки. І усе це моє та твоє, і усе це твоє та моє. Тож давай поїдемо кудись. Зі співом. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 І найгарніше місце в цій пісні.